У п'ятницю на заході переважно хмарно, в Івано-Франківську та Чернівцях ясно. Найнижча температура вночі – 0, найвища вдень – плюс 12. На території більшості областей півночі та центру похмуро. У Вінниці, Черкасах та Кропивницькому ясно. Вночі від плюс 3, вдень до плюс 10. На півдні переважно ясно. Над Кримом у цей день спостерігатиметься мінлива хмарність. Від 3 до 12 з позначкою вище нуля. На сході синоптики прогнозують ясний день. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від плюс 3 вночі до плюс 9 вдень. Небо на заході України в суботу затягнуть хмари. У Луцьку та Рівному дощ. Від нічних плюс 1 вдень стовпчики термометрів піднімуться до плюс 12. На півночі та в центрі протягом дня хмарно з проясненнями. У Чернігові дощитиме. Температура в регіоні вночі від плюс 4, вдень до плюс 12. В Одесі та Миколаєві протягом дня хмарно. В Херсоні та Криму синоптики прогнозують ясне небо. Нічна від плюс 4, денна до плюс 13. На території більшості східних областей ясно. У Харкові та Дніпрі в цей день хмарно. Від нічних плюс 3 вдень температура повітря прогріється до плюс 11. На заході у неділю утримається похмура погода. У Тернополі, Ужгороді, Луцьку та Рівному дощитиме. Від плюс 3 вночі до плюс 11 вдень. У північних та центральних областях хмарно. Дощі цього дня чекають на Житомир, Київ та Чернігів. Від нічних плюс 1 вдень потеплішає до плюс 9. На півдні країни синоптики прогнозують переважно хмарний день. У Криму має бути ясно – від 6 до 14 градусів тепла. Мешканці східних областей впродовж дня спостерігатимуть хмари на небі. Від нічних плюс 4 вдень стовпчики термометрів досягнуть позначки плюс 12.